Ви бачите, сьогодні є помічниця, і це не даремно, тому що я розповім вам, в чому секрет успіху і популярності у певних людей і особистостей. А вся причина в тому, що вони, як то кажуть, потрапляють в архетип, да? Тобто те, що відгукується більшості людей, те, що їм знайоме, те ж саме стосується і створення контенту, да? Вирішення певних проблем. Якщо я буду розповідати, наприклад, вам про <laughs> праві ідеали свободних полугруп когомологічної розмірності один, як називалася моя дипломна робота на математичному факультеті, то я щось дуже сумніваюся, що ви будете дивитися мій контент. Якщо я показую вам кицьку, <laughs> то вже це розташовую, тому що кицьки – це про м'якість, це про ніжність. От. І тому дуже важливо зрозуміти, який ваш біль. Так? І якщо ваш біль, я про нього розповідаю, то, відповідно, скоріш за все, такий же біль є якогось іншого. І, відповідно, від мене може бути більше цінності, аніж коли я буду коперсатися в якихось абстрактних е, моментах. Це був невеличкий такий етер. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і до зустрічі!